Здоровенькі були! Ви на каналі Karintefu, а це четверта серія по проходженню гри Subnautica. Це є друга змонтована версія із другого стріму, тому, а, якщо комусь цікаво подивитися повний обсяг, що ми робили на цій, на тій серії, є посилання в описі під відео на список відтворення зі стрімами, посилання на сам стрім. Тож переходьте, якщо кому цікаво, можете подивитися. А також ви можете долучитися безпосередньо до самого стріму, який а, я проводжу понеділок, середа, п'ятниця, вісімнадцята п'ятнадцять. Завжди анонсую заздалегідь, тому буду радий бачити абсолютно всі, всіх. На цій серії будемо досліджувати а, місце прильоту корабля. Не помню, як він називається. Ну, в принципі, зараз ви все побачите, зараз ви все дізнаєтесь, тому не буду довго затягувати. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. І гарного вам перегляду. Так, хвилина залишилась.
New blueprint acquired.
Полетіли на місце посадки променя. Я так розумію, що я один хрен не встигну за сорок чотири секунди, але я буду туди їхати максимально, е, намагатися максимально швид-, швидко. Ви там мене почекайте чуть-чуть, я буквально в кілометрі від вас. Я мчусь на ва-, до вас на своєму турбомоллі. І що?
Transponder signature of trading vessel Sunbeam.
Реєструю орбітальний радіосигнал із торгового корабля «Промінь».
Vessel is approaching planet surface and initiating surface scanning procedures.
Корабель наближається до поверхні планети та розпочинає її дослідження.
Detecting massive power spike from anomalous object.
Оно він. Бачу, бачу. Ребята, я пливу!
Energy discharge detected. Vessel signature lost.
Я не прочитав. Е, сигнал втрачено і все? Охренеть. Жесть. Так, а куди мені? А, о, острів! <laughs> Я його не побачив. <laughs> Я серйозно, я втупо його не побачив. Я думав, що тут нічого нема. Так, а ну-ка, що це за... О, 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 я поняв, все, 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 я валю.
Detecting massive energy signature.
У смузі виявлено потужну енергетичну ознаку, яку неможливо розпізнати.
Not identified.
Та я так і поняв.
Ого! То промінь? Ніхера собі. Ну, погнали, що. Давайте досліджувати буду зараз все, що мені тільки трапиться під руку. Так, бульбасте дерево якесь. Так, це ми дослідили вже. Ай, що таке? Що за херня? Слышиш? Я можу його лазерним різаком ушатать? Ти сюди, падлюка. Печерний плазун. Висновок. Необхідний переробник відходів уникати або знешкоджувати. Я поняв. Ні, а, стосовно П П О, я бачив, я, як воно спрацювало. Я просто не прочитав, що мені казала оця особистий етот.
Cell scan complete. Foreign bacteria count has reached statistically significant levels.
Чисельність чужорідної бактерії досягла статичного істотного рівня.
No adverse effects detected. Be vigilant for symptoms.
Згубного впливу не, не цей. Коротше, в мене якась бактерія в мені поселилася. Глисти, походу. Судячи з усього, це єдиний шлях, куди мені можна йти, правильно? Якщо я звідти при... О, що це таке? Це я можу щось з ним зробити? Скоріше за все, що не можу. Угу. Окей. О! Частина бузкової дощечки. Є. Закласти буш... бузкову дощечку. Термінал керування силовим полем. Так, це прилад не зберігає, не збігається з жодною відомою технологією, найімовірніше має позаземне походження. Через нього подається енергія до суцільного сусіднього силового поля. Технологія набагато розвиненіша за будь-яку досі виявлену федерацію, втім є висока ймовірність того, що прилад діє як звичайний замок і лише потребує відповідного ключа. А як мені її зробити? М-м- бузкову дощечку. Ну, дивіться, я оббігаю, тут дощечки немає. Була одна єдина дощечка, яка тут лежала. Я її дослідив, і вона зникла. Так, ви кажете походити по стежках. Давайте ось сюди. А, ось, походу, да. О, ось вона. Є. Бузкова дощечка, дякую.
Давайте глянемо, що тут. Ага, туди ще кудись щось можна пройти, на щось подивитися. Там унизу начебто нічого такого немає. Так, ну, якщо вже ми знайшли бузкову дощечку, то тоді давайте зараз зайдемо сюди, вставимо її в той термінал, а потім будемо ходити далі досліджувати острів. Може, якраз до того часу з'явиться ем, день буде. Пройде ніч. Так, вкладаємо бузкову дощечку. Перемкнути свій... А, це, це моє.
Scans indicate this structure is composed of a metal alloy with unprecedented integrity.
Дослідження свідчить, що ця споруда складається з металевого сплаву небаченої міцності.
No matches found in database.
Зіставлення неможливо, виконую дослідження будови.
Performing structural analysis.
У-у-у. Хе-хе. Прикольно. Так. Я сподіваюся, тут інопланетян ніяких немає. Бо в мене зброї нема, з, них, з ними з ножичком я битися не буду. Така собі, знаєте, альтернатива битися з ними ножичком. Знайти платформу карантинного нагляду. О! Мені досягнення дали в стімі. А в мене їжі з собою немає, я їсти хочу вже. Йоханий полоханий, як я так ото тупанув. Ну ладно. Термінал з відомості завантажив не...
Unknown language, attempting translation.
Невідома мова. Намагаємось перекласти. А ну-ка. О, цей прилад розташований усередині позаземної споруди та містить відомості, які не вдалося перекласти. Утім, дослідження виявило певні відомості про сам прилад. Найімовірніше, прилад є твердотілим комп'ютером, хоча зрозумілий м, спосіб взаємодії з ним відсутній. Під час наближення до нього почав випромінювати низькочастотні радіохвилі, що містили складні, проте впізнавані зразки відомостей. Найімовірніше, позаземні істоти, які робили цю технологію, еволюційно розвинули або генетично виявили чутливий орган, щоб чути і розуміти передавані від приладу відомості та відповідати на них. Ем, Зважаючи на розумові здібності, потрібні для здійснення такого телепатичного зв'язку, можна припустити, що на психічному рівні вищезгадані істоти набагато розвиненіші за людей. Висновок потребує глибшого дослідження. Ну, жесть! <laughs> А цікаво, тут нагору можна якось видертись? Бо будівля ж вона сама по собі типу вгору побудована. Вона висока.
Так, тут пусто, нічого немає. Оце що?
Your best probability of interfacing with this facility is achieved by accessing the control room in the lower section.
Наймовірніше, ви зможете взаємодіяти з цією спорудою, якщо отримаєте доступ до кімнати керування, розташований у нижній частині. Ага, у нижній частині, поняв. Ось якісь квадрати. Давайте його візьмемо. Узяти іонний куб. Давайте дослідимо, глянемо спочатку, що це таке. Так, іонний куб. Зелена мінеральна речовина відсутня в періодичній таблиці та має незрівняну здатність зберігати величезні обсяги енергії. Неймовірніше, створений штучно. Кубічна форма е- здогадно свідчить про вирізання з більшого приладу, покладу. Містить іонну енергію кожну тотожну п'яти кілотонам тротилу, ніхера собі. М-м, наймовірніше використовується як елемент живлення, проте для власного е- заряджання потребує дуже потужного джерела енергії. Висновок – цінне джерело енергії. Конечно, беремо, якщо це цінне джерело енергії. Конечно, ми його беремо. Так. Заплутався, тут все однакове.
Analysis of the patterns on the walls cannot ascertain whether they are decorative or functional.
Дослідження настінних візерунків не змогло встановити, чи вони призначені для оздоблення, чи виконання певної дії.
Further data required.
Потрібно більше відомостей. Окей. Оце щось... Ні, нічого. Ще один куб. Термінал з відомостями.
Unknown language, attempting translation.
Так, що воно переклало? Креслення платформи карантинного нагляду. Е, є своєрідною багатовимірною схемою, можливо, зобразивши її в трьох вимірах, вдасться зрозуміти основи внутрішньої діяльності споруди. Так, складається з невідомої речовини. Так, надміцний е, метал, сплав позаземного походження. Так, е, неможливо пошкоджити, зруйнувати, живлення. Споруду живить окрема незалежна енергетична станція, розташована деінде на планеті, координати відсутні. Проте відомо, що і розробники прагнули використовувати впливову енергію планети. Ага. А, споруда має горішній інженерний відділ, де було виявлено схему та кімнату керування, туди можна потрапити через ліфтову шахту або через підводну стоянку. Єдиний відомий засіб взаємодії з спорудою розташована кімната керування, щоправда, схема не окреслює механізм взаємодії. Понятно. Оу. І що робить? Ну все, я пройшов куди міг. Ну, в мене є важливі речі. А! Сюди треба було, типу, пригнуть.
Ці інопланетяни на мене дивляться і такі, блін, прикинь, цей дебіл в ластах ходить. <laughs> По нашій будівлі. О, а це що, це вода? Це вода. Прийнято. Так, ну поки що я в воду спускатися не буду, давайте спочатку на поверхні полазимо. О! Щось цікаве. Це що, у мене буде зброя? Це що, я зможу лупитися, битися? Ха-ха! Позаземна гвинтівка. Позаземна гвинтівка. Давайте глянемо. Прилад своєю будовою дуже нагадує людську зброю, тому найімовірніше призначений для людиноподібної істоти. Незрозуміло, чи людиноподібним е- ми були позаземці, які створили прилад, чи істоти, яких вони використовували. Зрозуміло, що позаземці вважали захист цієї споруди необхідним заходом безпеки. Очевидного способу взяти гвинтівку з вітрини немає. Та в сенсі немає. Ну, блін, а я хочу. А можна я этот? Ножиком вона не розбивається, ні? Тю, бляха. Ні, та я вже поняв, що ні. Обідно. А я хотів, щоб у мене була пушка. О, ще один енергетичний куб. О, тут уже можна опять кудись нагору піднятися. Блін, капець, слухайте. Жесть, скільки тут всього. О! Ось якась хламіда монада. Бускова дощечка. Взяв ще одну. Вона багато місця займає? Небагато, слава Богу. Так, тут нічого немає. Тут і... О! Давайте досліджувач. Позаземний прилад. Так, прилад містить достатньо енергії, щоб знищити всю планету разом із більшістю сонячної системи. На щастя, він вийшов із ладу. Так, подалі від нього, ну його нахрен такі прилади. О! Ось куди я вже бачу, треба буде використовувати бускову дощечку. Ага, поняв. А може і не сюди, може мені там внизу треба буде пройти по лабіринту.
Scans indicate the facility's control room lies beyond this doorway.
А ні, ось сюди. Дослідження, що за цим входом розташована кімната кого? Керування спорудою. А!
Цікаво. Ой. Щас, подожди. Енергетичне ядро. Я спочатку дослідю, а потім я буду з тобою взаємодіяти. А то що я? Я в невідомі штуки пальці не тикаю. Енергетичне ядро. Е, прилад містить енергію е, тотожну ста мегатонам тротилу. Енергія може передаватися через споруду та спрямовуватися в кораблі, що летять поблизу, або може долати планетну силу тяжіння й уражати е, цілі на орбіті. Керування здійснюється через сусідній термінал, що дає змогу вимикати прилад за потреби. Наразі прилад діє без параметрів, тому, ймовірно, уражатиме будь-який корабель у межах досяжності. А, я його зараз вимкну. Навірно.
The control panel is broadcasting a message.
Панель керування передає повідомлення.
Translation reads, warning, infected individuals may not be This planet is under quarantine.
Одержаний переклад. Увага! Заражені особи не можуть вимикати зброю. На цій планеті запроваджено карантин. І що?
Translating background broadcast.
Перекладаю фонове передання.
Downloading summary to databank.
Завантажую відомості до збірки знань. Так. Координати позаземних споруд. Глибина вісімсот метрів! Споруда з вивчення хвороби. Перехоплено основні відомості про інші позаземні споруди, розташування, печерна мережа з численними скам'янілостями на південний захід від платформи карантинного нагляду. Оце ж я так розумію, що у мене платформа карантинного нагляду, правильно? Досліджувати живих особин, завдання отримати ліки проти дуже заразної бактерії Хара. Угу. Теплова електростанція, глибина тисяча двісті метрів, розташування всередині природного кам'яного утворення у смузі сильної вулканічної діяльності. Призначення – виробляти енергію для всіх місцевих споруд. Прихисток номер один – відомості пошкоджені, прихисток два – пошкоджені, віддалена лабораторія пошкоджені, пошкоджені. У разі спалаху зарази буде самочинно запроваджено невідкладний карантин. Будь-який корабель, що спробує прилетіти на планету чи полетіти з неї, буде знищений платформою карантинного нагляду, щоб запобігти розповсюдженню. А, коротше, оцих хлопаків тут немає на цій планеті. Вони знаходяться де-інде. Давайте ще раз попробуємо. Хе-хе-хе. Все, я понял. Хорошо.
А. Ну, слухайте, зробили оцей голос прям такий моторошний насправді. Ну, він так говорить прям. Ух. У мене мурашки трошки прийшли. Сироти по шкірі. Окей, давайте там внизу я бачив ще якусь е- можливість пройти. Так, ми, по-моєму, вийшли з оцього е- тунелю, так? Чи з оцього? З якого тунелю ми вийшли? Ми прийшли з ось цього тунелю, бо я отак підходив до цієї пушки. Значить, нам сюди ще можна пройти. О, так, сюди можна пройти. Позаземна арка. Давайте досліджувати. Так, призначення невідоме, припущення відіграє обрядову чи релігійну роль, має промислове застосування, є складним засобом пересування. Висновок потребує глибшого дослідження. Ну, блін, прикольно. Так, історія цієї гри... Мені, мені знаєте, що в цій грі, в принципі, подобається? Мені подобається те, що хоча, начебто, тобі дають свободу дій, це такий собі симулятор виживання, в океані плаваєш, видобуваєш ресурси, проходиш, але тут ще є сюжетка. Тобто, фактично, ваш корабель розбився, ви знаходитесь на, чужо... на чужій планеті, незрозуміло як, незрозуміло де, що вам робити. Ну, і вам доводиться вирішувати проблеми. Тут є якісь споруди, є навіть якась історія, що тут існують... Е... Ай, ай-яй-яй. Гаразд, погнали тепер в ту сторону. Подивимося, що у нас знаходиться в тій стороні. Ну, в принципі, якщо тут... О! Ага, я бачу тут оцих паучків. Грьобаних. Так, питання, мені треба нагору вилазить? Чи куди, чи як, чи що? Є ось о якийсь прохід. Опять лабіринти, ви знущаєтесь. О, якісь гриби. І щось на стіні росте. Рожевошапка.
Давайте глянемо. Суходільний гриб, спори якого можна збирати, не їстівний. А, так якщо він не їстівний. О, літій, клас. Якщо цей гриб не їстівний, то нахіба він мені здався? Так, секундочку, давайте подивимося, чи можу... Там мені, в принципі, я ж можу по горі... О! Ще бузкова дощечка. Підозрюю, що я її ще десь зможу використати. О! Ще літій, літій. Іонний куб. Мені здається, чи я з'явився з іншої сторони десь, десь. Я не тут був, секунду. Мені до молі півтора кілометра, ніхера! Поч... Ні, стоп, я не поняв. А де я? Цяткований брязкун. Е, суходільна розповсюджує спори. Понятно, не їстівне, е, з ним нічого зробити нельзя. Ну, я чую море, але я тут нічого не бачу. О. Я, походу, оце з'явився на іншому острові. Тільки щось, по-моєму, це не той острів, який... Чи це той острів?
Picking up multiple energy signatures on the island, sir.
Реєструю численні енергетичні ознаки на поверхні острова. Блін, так я не, не найду дорогу назад. Капець. Я, походу, дійсно, я вийшов на... Так, ось о! Це острів, на якому має збиратися екіпаж Аврори.
От жесть. Ну те, що між ними можна телепортуватися, це, звісно, добре.
Seek fluid.
Знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що я вже забув, де вхід в печеру, з якої я вийшов. Ну, хабздець. Клас. Я підозрюю, що через ось цю печеру, через оце можна якось туди пройти. Ну там, ну, має бути якийсь вихід або прохід. О! Якийсь город знайшов. Взагалі я планував на цей острів їхати на наступному стрімі. Мармуровий кавунчик.
New blueprint acquired.
Глечик. Дайте мені, будь ласка, вихід в печеру, я назад телепортнусь до Моллі і попливу додому. Отак ото, шановні, жить з топографічним кретинизмом. Ну, давайте візьмемо ось ці відомості.
We have to board the Aurora.
Так, я зупиню. А, треба повернутися в Аврору, полагодити засоби дальнього зв'язку і спробувати зв'язатися з іншими вцілілими. Я не вірю, що врятувалися тільки ми двоє, помічник Кін. Такого наказу капітан мені не давав, і такого наказу я не даю вам. Тепер не час наказів, час виживання. Як виконувач обов'язків капітана, я не повинен ризикувати заради них. Вилізайте з води. Якщо встряну в халепу, надішлю вам свої координати. Я не можу відпустити вас саму. Тоді пливіть зі мною. Ви не залишите, ви не залишаєте мені вибору. Отримано термінове повідомлення від другого помічника Кіна через дві години після останньої діяльності. Зустріч не вдалася. Перехопив повідомлення зі штабу Альтери. Схоже, вони надіслали до Аврори пакунок відомостей. Ми не змогли допливти до корабля, нам завадив хижак Велет. Вважайте мене й технічного директора зниклими в океані. Бережіть себе. Кін. Кінець зв'язку. Понятно. Та ладно. Ха-ха! Я знайшов вхід у печеру. Ха-ха-ха! Єсть. Все, телепортуємось додому. Досліджувати цей острів уже безпосередньо нормально. Будемо на наступному стрімі, в наступній серії.
Зараз я вже буду зараз е, пливти на молі і їхати додому. Ну, так. А, коротше, будемо досліджувати вже все навколишнє середовище і будемо а, йти на наступний острів вже в наступній серії, а цю я буду завершувати. Тому на цьому я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів зе ес у. Мирного вам неба! Побачимось!